Війна от-от прийде у цей світ.
Хочу, щоб ми з конячкою були разом, щоб ми з нею мчали швидко й далеко, бо нам так хочеться, а не тому, що треба.
Вітає Кентавросвіт, цей чарівний надзвичайний світ, де живуть ці кольорові та дуже милі диво звірі, що сюди прийшли.
Спершу ми зберемо кентаврів і приведемо їх до розлому.
Народ, зараз наші майбутні союзники покажуть свою силу. Широкі груди, сталеві плечі, клиновидні фігури. Це саме те, що я... Ні.
Я, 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 я. Рухатися під нього.
І руками. А ще ми болячки розносимо.
Привіт, е, а ми ще колись побачимо зручно, Дага?
Усе таки є. У вершниці нова конячка.
Нова конячка?
О, так, Бекі Еплс – це її ім'я. Вона дивовижна.
Бекі Еплз. Бекі Еплз, Бекі Еплз! Гарна краля хоч куди. Бекі яблук не бажаєш! Ой, вони давно згнили. У матусі аж плечі заходили.
Як гадаєш, скільки сніговиків сюди влізе? Питання з підступом. Відповідь геть усі.
Ніхто не хоче захищати Кентавросвіт? Ніхто?
Не можна змінити те, що вже сталося, але ви й не уявляєте, що буде далі.
Йдемо всі гуртом і шлях полотном. Тож у бій ти вступай, все гаразд, не зважай, ми всі разом! Кентавросвіт!